Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І з сьогоднішнього дня я розпочинаю серію випусків відео про наших спонсорів. Спонсорів спільного проєкту Візерунки ю ей. Ну, для початку я е, хочу розказати трішки про цей проєкт для тих, хто ще не чув, не знає, не, не, не розуміє, про що йде мова. Спільний проєкт Візерунки ю ей придумала я для того, щоб е, згуртувати е, майстринь, які можуть, вміють, хочуть е, на одній платформі, щоб випускати майстер-класи або розбори, розбори, або експрес-огляди по будь-чому, що стосується в'язання українською мовою. Бо коли заходиш на YouTube або в Google і вбиваєш в пошукових якусь назву, ну, допустим, ну, я не знаю яку, будь-яку, що вгодно, англійська резинка, або там подвійна резинка, або як втачати рукав в, в окат, або реглан зверху, або знизу, то дай Бог, щоб там був, було один або два майстер-класи українською мовою, все інше йде російською. Зазвичай тільки російською. Сумно, несправедливо. І якщо послухати більшість людей, хто е, просить, требує, лається з тими, хто розмовляє російською і каже, треба переходити на українську, так? От, то м, ті ж самі люди забувають, що треба працювати не тільки з сусідом, який розмовляє російською, а й з собою. І робити свою роботу. Так, вона складна, але її треба робити і так, щоб наповнювати нашу українську платформу майстер-класами, якимись розборами візерунків, Т Д, Т П і тощо. Ну, ви розумієте, так? Якщо ви на в'язальній платформі, то ви розумієте, про що йде мова. Чому так важко знайти всі ці потрібні речі українською? Тому що роками, століттями Українську мову, ну, знищували. Так, Ютубу не сто років. Він появився буквально ось недавно, двадцять років, чи скільки там він з'явився. Але за весь цей час одиниці дівчат вели свій канал українською мовою. І навіть українські майстрині, ті, що ведуть давно канали, побагато у них підписників, було нерентабельно вести канал українською мовою. Але так чи інакше, нашим майстриням доводиться йти і на російських каналах шукати собі матеріали, особливо тим, хто тільки починає свій шлях і у кого мало-мало знань. А від переглядів, від переглядів наших українських майстринь, російські майстрині, російські блогери отримують якісь гроші. Можливо, вони невеликі, але вони їх отримують. І ці гроші йдуть на війну. Навіть якщо майстриня не хоче підтримувати війну. Але якщо її заберуть сина в армію, а ми знаємо, як там зараз примусово в електронному вигляді забирають, то ця майстриня буде підтримувати свого сина. В неї нема вибору. А значить, вона вже автоматично буде фашисткою. Бо всі, хто прийшли на Україну, вони фашисти. Рашисти, якщо хочете. І якщо ми йдемо на російські канали підглядати майстер-класи, ми спонсоруємо війну. Вам це подобається? Мені ні. Я хочу, щоб у нас були свої майстер-класи, своя платформа. Якщо ви скажете, що в Росії не всі погані, згодна, не всі погані. Є навіть дуже гарні. Але якщо в їхній сім'ї з'явиться воїн, навіть якщо він не хоче вбивати, його погонять туди і будуть йому в спину стріляти, щоб він вбивав наших хлопців, вона все рівно буде допомагати йому. Вона збиратиме кошти йому на амуніцію, вона в'язатиме йому носки, жилети, цигарки відсилатиме. Бо вона мати, або сестра, або дружина.
загарбника, убивці. От. Тому вибір за вами. Йти на російську платформу чи створювати свою. Я запрошую вас створювати свою. От. Тому я звертаюся до всіх, хто подивиться це відео, до всіх, хто м, починає свій шлях як блогер на Ютубі, до всіх, у кого є сторінка в будь-якій соціальній сіті. Я прошу знімати майстер-класи, відео, розбори схем, візерунків, або просто так викладати схеми і візерунки в своїх україномовних, українських акаунтах, профілях тощо. Тим більше на каналах. Бо щоб нам зірвати наративи російського Ютубу, який нам підсовує замість нами запрошених українських матеріалів, він нам підсовує російські, нам потрібно згуртуватись і робити це разом. Тому десять чоловік цього не зробить. Надо, ну, треба багато, треба дуже багато, треба мільйони розборів візерунків, щоб хоч якось зрівнятись е, в контенті з іншими державами. Бо у всіх держав є свій контент, крім наших. Ну, немає українського контенту в Ютубі. Так, там зараз з'явилось багато блогерів, хто знімає, розказує влоги, цікавенні, гарні, надихаючі, неймовірні. Я дуже люблю наших дівчат. Але, ну, капець, як не вистачає саме корисних відео. Тому я звертаюсь до всіх-всіх-всіх. Гуртуймося, долучайтеся до спільного проєкту візерунки ю ей. Правила є, але вони дуже-дуже прості. Ви все рівно знімаєте щось для своїх підписників. Ви все рівно викладаєте якийсь матеріал. Треба лише поставити хештег візерунки ю ей і додати список спонсорів. А список спонсорів нам потрібен для того, щоб мотивувати нас, вас і тих дівчат, хто прийдуть, подаруночками, щоб не просто так нам, ну, робити свою роботу <laughs> безплатно, а щоб це було приємніше робити. І от сьогодні я хочу вам розказати про е, одну, одного спонсора, а, а вірніше вже двох, бо коли я тільки-тільки створила спільний проєкт візерунки ю ей, мені написала дівчинка, що в неї молодий канал і вона не бачить сенсу приймати участь, але ми з нею поговорили, і я їй запропонувала стати спонсором.
Вона спочатку завагалась, потім подумала, і потім її понесло. В неї з'явилась ідея, і вона дуже хотіла виконати цю ідею, і вона горіла. І ось пройшов місяць, і подарунок уже в мене. Подарунок від спонсора. Спонсора звати Інна Мазуренко. В неї є канал на Ютубі, і канал називається «Моя петелька». Але так як на каналі тільки одне відео, і зі своїми малими дітьми вона не встигає зняти ще, ну не приловчилася ще, мабуть, або ні з ким залишити, або ми знаємо, що більшість наших дівчат – це мамочки, ті, хто знімають відео на Ютуб. От, вона ще не навчилася або не загорілася, не знаю як, тому вона вирішила просувати Інстаграм. І е, в описі під відео ви знайдете Інну Мазуренко в Інстаграмі. Я скину е, посилання на канал «Моя петелька», але справа не в цьому. Справа в тому, що її ідея запалила ще одну людину. Е, вірніше, е, Інна звернулася до цього хлопця з проханням зробити подарунок. Подарунок мене вразив, просто вразив, дівчата. Це чашка з нашою емблемою. Ви уявляєте, як мені приємно отримати цей подарунок? Я вам не передам, як мені було приємно, як я розчулилась, коли побачила оцю першу цю чашку. Інна вирішила зробити цю чашку. За, це, за цим вона звернулася до Олександра. До Олександра Головатого. Це молодий чоловік, який е, на війні отримав страшні каліцтва. Е, але він не втратив себе, він не опустив руки, він почав працювати. Він створив свою студію, де можна замовити чашки, копілочки із вашим логотипом. Дивіться, яка класна, це копілка. Гляньте. Тут написано: люби те, що в'яжеш, в'яжи те, що любиш. І їжачок он в'яже. Ось така копілочка. Чашка. Бачите, це такий набір.
Е, можна замовити будь-що. Можна замовити сумку, шопер. Можна замовити печать на футболці, на е, якійсь, ну, на будь-чому. Дівчата, це така клондайк е, ідей, але справа не в тому. Справа в тому, що е, Олександру потрібні наші замовлення, щоб йому працювати і бути повноцінним членом нашого м, общества, спільноти, йому потрібна робота, йому потрібні замовлення. Тому я не втрималась і замовила та-да-да-дам! Ось таку чашку. Ось така назва тут. Оцей клубочок є на моїй візитці. Тому ось такий райдужний веселковий клубочок і ось така веселкова, ось такий веселковий надпис. Тут написано, що робіть добро, добро в житті не вистачає. Я б, звичайно, хотіла би тут написати вислів українською, але все, що я шукала, де і в Пінтересті, і в Гуглі, і де я тільки не рилася, я знайшла тільки одну фразу, але її, як вона написана, вона не так красиво написана. Тому я вирішила зупинитися на, саме на надписі англійською мовою. Якщо ви десь знайдете красивий надпис веселковий українською, а можливо, ви самі зумієте таке написати для мене, <laughs> я буду щаслива. От. Цю чашку я подарую. У мене ще дві є. Кому я їх пристрою, я не знаю, але я їх точно пристрою. От. До того ж, я в подарунок від е, Іни і Сашка також отримала чашку з цим, з цією емблемою. Це дуже-дуже приємно. Під відео я залишу посилання на Сашка, на Іну. І я думаю, що ось так замовити подарунок не з емблемою, а з чимось іншим, з чим ви хочете. Ви можете туди свій логотип поставити. І дівчата наші з Ютубу дуже люблять обмінюватись подарунками, тому якщо від когось з вас наступного разу прийде чашка з логотипом, то вона знайде місце на моїй кухні.
От, дівчата, я щаслива. Чесно, я щаслива отримати отак, отакий подарунок від нашого спонсора. І це ще не все. Так як Іночка віддала бразди правління в мої руки, то... Але це подарок від Іни не весь. Але я поки що про цей. Якщо вже цей подарунок прийшов до мене і мені вирішувати, хто його отримує, я вирішила, що числа десятого, ну, як десятого ми розігрували подарунок від Брокард, так само і десятого оцей подаруночок, копілка і чашка, отримає одна людина. Але Інна е, вислала не тільки чашки. Це будемо вважати, що чашки і е, копілка – це від Олександра. З, в колаборації з Інною вони створили ось такий подарунок. Але Іра, Інна прислала не тільки це, вона прислала іще один подарунок. І цей подарунок ми також розіграємо десятого числа. Ну, або близько там, бо я хочу зробити розіграш в стрімі в неділю. Я не знаю, коли там воно буде, або до десятого, або після десятого, ну десь поряд. Я потім ще е, скажу. І цей подарунок ось така крутезна шкатулка. Шкатулка для рукодільниці. Ну і, звичайно ж, ця шкатулка не пуста. Дивіться, який тут скарб. Тут ось такий крем. А тут куча всього, куча смаколиків для, для в'язальниць. Ось. А далі, далі ще краще. Далі ось що тут є. Бачите? Alize Lana Gold Classic два моточки. Тому ось цей подарунок ми розіграємо десь приблизно в десятих числах. Як вам така ідея? Як вам ці подаруночки? Я в захваті, чесно. Я не приймаю участі, нема мене в реєстрі учасників, але якби мені досталося такий ось подарунок, шкатулка, я б була б щаслива. Тому у нас в десятих числах буде два подарунки. Чашка і е, копілка, і ось ця шкатулка.
Кому вони підуть, знаємо пізніше. А зараз я вас дуже-дуже прошу. Зайдіть на сторінки Інни і Олександра, підпишіться, будь ласка. Подивіться, що у них є. Підтримайте їх вподобайками, добрим словом, коментарем. Бо Інна зробила класну справу, вона підтримала Олександра, вона дала йому ідею, вона допомагає збирати замовлення, а Олександр виконує ці замовлення. І я в захваті від того, що людина, яка віддала долг честі нашій державі, тепер може бути корисна. Корисна, він працює, він е, талановитий, і моє замовлення було виконано дуже швидко, дуже е, якісно. Я просто в захваті, ну, мене просто пре від емоцій. <laughs> От, тому якщо у вас є ідеї, ви можете звернутися, і це дуже класний подарунок на день народження, на будь-яке, будь-куди це подарунок. От. Я, я зробила своє замовлення. І поки і ми переписувалися з Інною, вона мені розповіла історію її знайомства зі мною. Це так дуже приємна розповідь. Вона розповідала, як вперше познайомилася зі мною, як вона заінтересувалася, як їй було цікаво дивитись, як я її надихала. І завдяки моєму Ютубу вона вирішила зробити свій канал. І як її підтримала сім'я, як їй це було приємно. А потім, як вона знала про цей е, спільний проєкт «Візерунки ю ей», і, долучившись від неї, з'явилась ідея за цим подарунком. І як вона підтримала Сашка з його роботою, і як вона його надихнула. І це все настільки про натхнення, про взаємодію, про підтримку. Це про нас. Це про нас, українці. Мені дуже приємно. П'ять я розчулилась.
І я кличу всіх, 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 всіх до нас долучатися. Неважливо, можете ви робити контент в'язальний або ні. Просто долучайтеся для того, щоб підтримувати саме оцю команду дівчат, які зараз працюють над майстер-класами. Бо сісти отак перед екраном і набалакати вам, що мені хочеться, це легко. А от сісти перед екраном і зробити майстер-клас на петельку – це кілька годин. Бо ну, не виходить з першого разу. Не так петелька лягла, не гарно слово сказала, не так показала, не так вийшло. І це години роботи. І тому дівчата, які вже долучилися, вони герої, вони мої герої. І я дуже щаслива, що хтось із моїх героїв отримає отакий подарунок. Це, це не про е, гроші, це про дух, волю, Україну і перемогу. І ми обов'язково переможемо. Долучайтеся. Долучайтесь до спільного проєкту «Візерунки ю ей». Я буду дуже-дуже вам вдячна. Дякую, що прийшли. Дякую, що подивились. Дякую, що підтримали і лишили мені вподобайку. Дякую, що відправили подрузі, запросили до спільного проєкту. А я ще прийду, я ще розповім, бо вон там куча пряжі стоїть від спонсорів. Ще буде. Далі. Па-па!